Єновина, друзі. Війна наближається до завершення та вимоги Путіна до Трампа. Дослухайте до кінця. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Туск заявив, що війна наближається до завершення. Ну, в нього більше інформації, ніж в нас. Я теж так вважаю. Ну, це може не відбутись на саміті Трампа з Путіним, але це все одно відбудеться, тому що Путін послабив свою позицію. Якщо ти послаблюєш позицію раз, ти її послабиш і в другий раз. Просто питання часу. Чому я почав от з цих слів Туска? Тому що Зеленський сьогодні виступав, він сказав, що багато хто з людей, ну і взагалі не розуміє, що Україна перемогла в війні за свободу, за вільну державу Україна. І він тут абсолютно правий, тому що Україна вже перемогла в цій війні, тому що Україна тепер буде, вона є, буде, і вона буде вільна і незалежна держава. І це об'єктивні речі. Зараз стоїть питання просто врегулювання зупинки війни. Так як не в нас немає сили перемогти Путіна, тому що нам не дали достатньо зброї і за корупцію, порушення прав громадян, неправильної політики Зеленського, об'єктивні речі, так і в Путіна немає сили це зробити. І зараз іде отряска позицій, ну, росіяни наступають на фронті, дипломатичні оці там війни Трампа, спочатку нібито він на Путіна, потім він на Зеленського наїжджає. Це все йде відповідна утряска. Але Зеленський далі в своєму спічі він продовжує про те, що нам треба ще трошки якби всім почекати. Ну, те, що там Трамп буде з Путіним вирішувати, вони можуть між собою там питання вирішувати. Без України вони приймати рішення, як завершиться війна, і віддавати українські території не будуть. Тут він теж абсолютно правий. Не будуть, тому що вони не зможуть цього зробити. Що би вони там не вирішили, все одно віддати територію, або там, щоб українська армія дійшла, це вирішує, ну, український народ і президент, яким є зараз Зеленський. І він закликає всіх, треба об'єднатися, ще трошки почекати. Ну, навколо кого треба об'єднуватись? Він не говорить, ну, але це ж зрозуміло. Навколо президента, який буде приймати рішення про завершення війни. І отут в мене є, розумієте, питання. Питання, розумієте, до корупції, в першу чергу. Корупція, вона вбиває все. Вбиває повагу, ну, наших партнерів до Зеленського, до влади. Корупція вбиває, ну, довіру людей до Зеленського, до влади. Порушення прав громадян вбиває, ну, довіру до влади і взагалі до її здатності контролювати порядок в державі. А в нас купа порушень прав громадян і з боку ТЦК, інших. Корупційні схеми на виїзді за кордон вбивають довіру навіть вроді би до правильного кроку, щоб відкрити 22-річним, тобто збільшити вік виїзду за кордон до 22 років. Це нібито хороший піарний крок. А найпопулярніший коментар, от в попередньому відео можете зайти подивитися, всі ненавидять Зеленського, тому що він дозволив до 22, а всім іншим ні. І всі йому не довіряють, тому що всі знають, як працюють схеми виїзду за кордон, що це все за гроші, розумієте? І от Оці питання єдності, вони вже не працюють. Треба змінювати взагалі, ну, спілкування з людьми і народом. Треба говорити правду, карати винних за корупцію. І треба зупиняти взагалі ділити людей по віку, я не знаю, по тому, хто кому подобається, хто не подобається, ухилянт, не ухилянт, виїхав, не виїхав. Є паспорт українець або українка, тобто є громадяни України. І треба владі працювати для всіх громадян України. Тепер вимоги Путіна. Путін вимагає віддати Донбас без бою. Це радник Кремля. Це він від Трампа вимагає, ну бо він ж з Трампом веде перемовини, не з Зеленським і не з Європою. Відведення ЗСУ лише з Донбасу, відхід РФ з Сумської, Дніпропетровської, Харківської областей, збереження фронту на інших напрямках, тобто там нічого не змінюється, Херсонська, Запорізька, Луганська область. Заборона Україні вступати в НАТО, демілітаризація України та федеративна реформа. Двостороння угода РФ США без України та ЄС. Ну, тобто вони вдвох будуть підписувати замість нас угоду про завершення війни. Тобто Україна взагалі не буде суб'єктом. Ну так вони хочуть. У разі відмови Зеленського припинення США військової допомоги Києву та продажів зброї Європи. Як сьогодні сказав Ліндсі Грем, найбільша проблема Путіна, чому він вирішив зустрітися з Трампом і зменшив свої оці забаганки ультимативні, це те, що США вирішило продавати зброю Європі, а Європа би її передавала Україні, і Україна би її застосовувала як завгодно. Це ще не почалося. Але це найбільше злякало Путіна. Так сказав Грем. І от ми бачимо підтвердження цьому, тому що його вимога єдина, якщо Зеленський на це не йде, припинити продавати зброю Європі. Тому що, ну, це ж зрозуміло, Європа може купити і томагавки, які будуть летіти по Москві, Санкт-Петербургу і так далі, і тому подібне. І це зрозумілі речі. Такими кроками, як на мене, от Путін, словами там свого радника Суслова, він може навіть і зірвати цей саміт з Трампом, а якщо не зірве, то може нічого на ньому просто не досягнути. Тому що реально для будь-яких кроків потрібне припинення вогню. Припинення вогню потрібне для виборів, припинення вогню потрібно для того, щоб провести нормальні перемовини по територіям, по будь-яким. Хоча Україні не можна віддавати ніяких територій. Бо те, що зараз навіть відбувається, що є прорив росіян в Донецькій області, це послаблює нашу позицію. І це теж винна влада, яка це допускає в такий момент, тому що ж треба стратегічно мислити. Але, як на мене, знаєте, це все передзустрічна гра. Подивимося, що буде на зустрічі. Якщо не буде зупинки війни по лінії фронту, ці всі їхні угоди до одного місця. Трамп все одно не зможе зупинити зброю, продаж Європі по вимозі Путіна. Знаєте чому? Елементарно, тому що в нього є з ними угода тарифна. Тому що тоді Європа, ну, не буде виконувати цієї угоди, а це, ну, буде бити по економіці Трампа. Тобто все взаємопов'язано. До речі, оцей Суслов вважає, що Трамп піде на всі умови Путіна, тому що в нього немає інших шансів, тому що вторинні санкції, які він веде проти Китаю і інших країн, вони будуть і, ну, шкодити Америці, і взагалі зможуть там знищити пів економіки світу. Ну, поки що бачимо, тарифи проти Індії тільки зменшили гроші росіянам і закупку їхньої нафти з Індії. Ще одна швидка деталь. В Трампа, до речі, почали зменшувати очікування від зустрічі з Путіним і сказали, що це попередня зустріч. В Трампа є інтуїція, що він зможе дотиснути, але якщо ні, ну то план лишається, будуть тарифи і так далі і тому подібне. Тому стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Там давним-давно вже все є. Підписуйтесь.